Українська відповідь на іранські шахіди. Волонтери зібрали кошти на дрони камікадзе вітчизняного виробництва. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про атаку дронів, як українські РАМ палитимуть росіян. На цьому відео дрон влучає у російсько-зенітно-ракетний комплекс «ОСА», який, власне, призначений для знешкодження повітряних цілей. РАМ-2 UAV створені на базі українського БПЛА «Лелека-100». РАМ безшумний і непомітно знищує цілі. У повітрі може вимикати двигун і планувати безпосередньо до цілі. Після цього вімкнутись та влетіти в мішень.
І взагалі цей БПЛА може летіти достатньо низько, щоби ППО його не побачив. Як бачимо, доставити пакунок РЕМ-2 може без проблем.
Фонд «Притула» разом з активістом Сергієм Стерненко планували зібрати 100 мільйонів гривень на 50 дронів та 5 пускових машин. Але після масових атак російсько-іранських дронів українці злі і на помсту залили втричі більше грошей.
Станом на 12:00 сьогодні ми зафіксували 352 мільйони гривень зібраних коштів в рамках цього проекту. Це колосальна сума. Фактично ми на 250 мільйонів гривень перевищили очікування по цьому збору.
Поки що кількість дронів, які планують закупити, волонтери не розголошують. Та за попередніми підрахунками, за зібрані кошти можна придбати близько 180 дронів «Камікадзе».
Бавовни буде багато.
РАМ-2 несе на собі 3 кілограми вибухівки. Начебто мало, але вражає все, що ходить, підриває багато чого на колесах і зносить те, що погано стоїть.
РЕМ-2 можна назвати універсальним дроном, тому що там є три типи БЧ – кумулятивний заряд проти броньованої техніки, фугасно-осколковий, щоби накривати піхоту, та термобаричний – це такий літаючий міні-шміль, який шукає свого гіві, кращий спосіб випалити живу силу всередині укріплення.
У повітрі український дрон перебуває близько години і розвиває швидкість у 70 кілометрів. Радіус дії 30 кілометрів і дальність на 60 кілометрів. Розгортається система менше ніж за 10 хвилин.
Ось такого типу дрони, вони можуть використовуватися як проти живої сили, а якщо вони мають необхідну кількість елементів ураження, а також проти легкоброньованої. А також вони дуже ефективні проти різних логістичних конвоїв, які постачають паливно-мастильні матеріали, тобто проти бензовозів з паливом.
На війні Росія десятками втрачає своїх офіцерів. Після того, як безпілотники «Камікадзе» надійдуть збройні сили, фахівці прогнозують, що ще більше керівного складу армії ворога відправиться на концерт Кобзона.
Коли там офіцер сідає в машину, там цей УАЗик, ПАЗик, влітає цей безпілотник, ну, профіт, суттєвий. Зрозуміло, що проти БМП або БТРу там, ну, не сильно використаєш, але от такі дрібні об'єкти на кордоні, коли особливо там ФСБшники, війська ФСБ їздять там вздовж кордону, то можна влучати аж хай шумить.
Запускають такий дрон з мобільної катапульти. Її можна розміщувати на звичайному пікапі. Якщо ж противник змінив позицію, РАМ-2 може стати очима для наших бійців. Пташка має гіростабілізовану камеру Full HD з 10-кратним збільшенням.
Росіяни ж вони розраховували на нашу паніку, на наш відчай, на те, що ми будемо хотіти здатися чи припинити свій супротив. А ми із вами зібрали кошти на те, щоб цих окупантів ставало менше.
Тому для росіян це буде рам. Рам-пам-пам.
Твій постріл це забрав, рам-пам-пам, залишив на мені глибокий шрам, рам-пам-пам, я думала, тобі все віддам, рам-пам-пам, я знаю, що мене ти не кохав, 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 твій постріл це забрав.
Позвони своїй мамі! Скажи, що ти в неї до.
Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.